Ми з цим зіштовхнулися от елементарно в Красногорівці. Коли противник зайшов, зайняв там частину будинків на вулиці, вони одразу почали використовувати не лише вікна як бійниці, а вони попробивали собі окремо ще отвори в стінах для ведення вогню. Наш боєць виставив кулемет тут просто в вікно і валить, коротше, з цього кулемета, з вікна насипає, там висунувся. От, противник застосовував інші дії. Вони стріляли з глибини кімнати. Тобто от є вікно, він відтягнувся, пішов прямо в кут, який затемнений. От. Поставив кулемет на стіл, зайняв зручне положення і стріляв з глибини кімнати. Звідти, звідки його не видно, тільки чути, що працює кулемет. Все це специфічні навички.